На Буковині планують розвивати одразу 6 пунктів пропуску з ЄС. Пріоритетність узгодили спільно з румунською стороною. Які КПП модернізують, а які будуватимуть з нуля – далі у сюжеті. 6 КПП Буковини увійшли до генерального плану розбудови українсько-румунської митно-прикордонної інфраструктури. Зокрема, пункти пропуску Порубне, Біла Криниця визнані як об'єкти вищої пріоритетності. Дяківці та Красноїльськ – середньої, Шепіт, Руська – об'єкти з меншою пріоритетністю. Першочерговою є реконструкція пунктів пропуску, які вже працюють.
Розширення пункту пропуску Порубне. На нього отримано фінансування за рахунок програми Connecting Europe Facility 1,5 мільйони євро. Вже перший авансовий платіж отримала служба розвитку інфраструктури Агенції відновлення в Чернівецькій області. Відповідно, починається розширення пункту пропуску як з боку України, так і з боку Румунії. Мова йде про те, що збільшиться кількість полос, кількість ліній, по яких відбувається пересування транспорту.
Буде дві смуги на виїзд і дві на в'їзд. Щодо пунктів пропуску Дяківці, Раковець та Красноїльськ Вікову де Сус, то вони потребують вдосконалення інфраструктури з румунської сторони.
Що в 2021 році в області пункти пропуску Дяківці і Красноїльськ на сьогоднішній момент вони фактично не передбачені для провезення вантажів. Виключно пункт пропуску Красноїльськ, він допускає на сьогоднішній момент пропуск пустих вантажних автомобілів і пропуск автобусів, пропуск легкового транспорту. Пункт пропуску Дяківці має потужність по пропуску лише до 3,5 тонн.
На державному рівні обох країн є домовленості про те, що ці пункти пропуску функціонуватимуть саме як вантажні, запевняє Альона Атаманюк.
На сьогоднішній момент в нашій
Проте після того, як румунська сторона облаштує для цього під'їзні шляхи. Окрім того, планують будувати з нуля контрольно-пропускний пункт Біла Криниця.
частина земельних ділянок, на території яких планується будівництво пунктів пропуску, вони перебувають в приватній власності. Відповідно, потрібно буде здійснити або обмін даних земельних ділянок з обміном на інші земельні ділянки, які знаходяться в землях запасу територіальної громади, або рухатись в інших законодавчо передбачених форматах.
Що стосується пунктів пропуску Шепіт, Ізвоарела, Сучевей та Руська, наразі вони допоможуть об'єднати україномовні громади на Буковині, такі ж, як у Румунії. Їхнє повноцінне облаштування у цінах 2023 року коштувало мінімум 660 мільйонів, зазначила заступниця голови Чернівецької ОВА.
Третя програма, на яку я хотіла б звернути ковбас, хлібобулочних виробів, макаронів.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.